Вітаємо, коти й кицюньки! Dark Messiah of Might and Magic для багатьох відкрила світ RPG ігор. Вже в далекому 2006 році в ній відчувався фірмовий стиль Arkane Studio. Але ми не будемо тужити за минулим очаруванням грою, а подивимося на неї тверезо із сучасної точки зору. Геймплей. Гра розроблена на рушії Source, а отже ми можемо бути готовими до всіх його і переваг, і недоліків. За бажання гру можна або ускладнити, або полегшити за допомогою консолі. І у грі присутні три рівня складності – нормальний, складний та хардкор. Щоби все розуміти і отримувати задоволення від самого початку, дуже радимо встановити українізатор. Посилання на нього є в описі. В Dark Messiah of Might and Magic дуже багато геймплейних механік. Наприклад, є підбирання всякого сміття, різноманітних предметів, чи то ящиків, діжок, якими можна збивати з ніг ворогів. А збитих ворогів можна одразу і добити, посиленим ударом підійшовши впритул, поки вони не прийшли до тями. Можемо і штовхати в прірву, або заблокувати якийсь хід, заставивши цими ж діжками. Якщо натрапили на багаття, то до нього можна підійти із натягнутою тятивою лука і підпалити стрілу, зробивши з неї вогняну, яка наносить значно більше шкоди. Також є різні глечики. Порожні, з водою та з оливою, яку можна підпалити різними способами. Тут вже і магія підключається, якою можна і підпалити, заморозити, бахнути електрикою, чи вже перейти до посиленого фаєрбола та вогняного струменя. Вогнем, до речі, можемо підпалити оливу, льодяною магією, що логічно заморозити ворога, або створити крижаний шар на поверхні. Тоді вороги будуть підсковзуватись, проходячи повз. Або коли ми штовхатимо їх туди ногою. І нога наша, до речі, без жартів, доволі корисна. А мокрих ворогів можна ще доволі сильно жахнути електричним зарядом. Є у грі і більш універсальна магія, така як нічний зір, телекінез, зачарування, яке змушує ворогів битися за нас, або притулок, звичайний магічний щит, або послаблення, зменшить сили ворогів і допоможе перемагати сильних ворогів. У нашому арсеналі є і звичайний бій, не магічний. Тут у нас є і посилення мечів, і додавання різних комбінацій під час бійок на мечах, покращене володіння луками. Є в розділі бойових навичок і стандартне покращення статів, таке як сила, просто додає урон до всієї зброї, чи то покращення критичних ударів, яке збільшує шанс їх спрацювання. А ще є адреналін. Загалом механіка адреналіна цікава. Під час бою накопичується шкала біля ХП, яка відповідає за адреналін. Заповнивши її, ми можемо цей адреналін використати або на одну сильну атаку, яка в більшості випадків одразу вб'є ворога, або нанесе великий урон босам. Або можна, використовуючи лук, зробити декілька сильних пострілів.
Із магією все цікавіше. Кожне магічне закляття має посилений адреналіном варіант, який спрацює трохи інакше від їх звичайних версій. А от посилення адреналіну вже дає можливість двічі використати смертоносний удар. У грі є загальні навички з трьома гілками. Навичка витривалості дозволяє більше бігати і довше плавати пірнаючи. Стійкість, зокрема, збільшує кількість здоров'я, живучість збільшує швидкість відновлення здоров'я, а захист від отрути логічно збільшує до неї стійкість. Гілка стелсу першою навичкою допомагає легше знаходити тайники, зламщик дозволить вскривати двері та пастки, а от скрадність здатна зробити вас смертоносною тінню. Загалом на хардкорі стелс вже не так легко реалізувати, але дуже приємно робити удари в спину, які не менш смертоносні за крутий героїчний меч. Маємо ще гілку магії, яку чомусь вмістили там же. Магічна спорідненість збільшить запас мани, також є і прискорення відновлення мани в наступній навичці. Стелс не менш важлива геймплейна механіка у грі. Ми можемо за допомогою тіней бути менш помітними, а стрілами відволікати ворогів в інший бік. І ось таким чином більшість шляху можна пройти взагалі без битв. Якщо узагальнити геймплей, то це проходження майже коридорних локацій двома або максимум трьома різними шляхами, дивлячись, який епізод брати для порівняння. Оточуюче середовище теж можна використовувати, наприклад, ламати підпорки, перерізати канати, ламати дошки підлоги чи огорожі. Що ж стосовно перемог над босами, то тут все, сумно. Є лише один шлях до їх перемоги, а до цього ми будемо лише по-різному позбавляти їх від здоров'я. Із геймплейними механіками розібрались, далі спорядження та зброя. Почнемо зі зброї. У грі ми маємо вибір між мечем, за бажанням до нього можна ще додати щит. Також на вибір є бойова палиця, кинжали та лук. І кожен вид зброї прив'язаний до свого параметра. Наприклад, кинжали потребують скрадності. І в залежності від їх крутості, скрадність має бути прокачана до двієчки або до трієчки. Для луків потрібен критичний удар, а для мечів із щитами – рукопашний бій. Палиці ж в основному прив'язані до магічної спорідненості. Є в нас і одяг, який дає різний клас броні, має різні пасивні бонуси та потребує різних прокачаних навичок. Також ми можемо носити одну каблучку, і їх є багато різних. І ті, що збільшують регенерацію здоров'я, і додають пунктів до загальної кількості мани, збільшують шанс критичного удару, коротше кажучи, багато різних. Сюжет. Хоч гра і старенька, але все одно не будемо спойлерити. Наш герой – учень мага, і його головна задача – знайти череп тіней. Настанови йому дає загадкова жінка, що потрапила завдяки магії в нашу голову. От і будемо намагатися врятувати хоч щось і розбиратися із древнім пророцтвом.
Недоліки гри. От в цьому випадку ми вирішили прям виділити окремий розділ. Загалом у грі є 4 кінцівки. Кожна із них надзвичайно сумбурна, і майже весь лор гри – це записки, які ще треба шукати. А от в кінці сюжет весь виливають на нас за приблизно 2 хвилини. І від цього складається відчуття, що гру зробили на раз-два і ось пиріжечок готовий. По факту це так і є, якщо дивитися на, так би мовити, біографію студії Arkane. А вони були змушені під проводом Ubisoft та Valve швиденько зробити гру після провалу Arx Fatalis, який був затьмарений Morrowindом. Розчаровують деякі боси, яких ну просто язик не повертається назвати небезпечними. Підсумок. Найкраще гру можна описати словосполученням «американські гірки», де весь шлях з початку і до майже кінця тобі надзвичайно весело. А от кінцівка цих гірок просто жахлива. Ти стрімко летиш вниз, і ще й тебе прибивають сюжетом. Самі фінали наче й непогані, але цей куций переказ сюжету в кінці з сюжетними твістами дуже слабко зіграно і майже не вражає. Загалом ігор із подібним геймплеєм дійсно мало, щоб були і пинання, мордування та насмішки над ворогами. З таких прям дуже схожих можемо назвати Deathloop, ще одне творіння студії Arkane, але без того рівня олдової фізики. Та, мабуть, і частково Skyrim, з криками на ворогів та фізикою рушія Bethesda. Це все. Чи радити вам спробувати цю гру? Мабуть, що ну ні. Тільки якщо вона у вас вже є, а руки ще не доходили. Загалом вся гра проходиться приблизно за 7 годин. Надзвичайно короткі гірки, чи не так? Але й коштують вони за знижкою 20 гривень, а це дешевше, ніж кавуська в наш час. Ставимо 3 котика Месі із 5. З оглядом на сьогодні все. Коти-кицюнічки, дуже вам дякуємо за підтримку, ви найкращі, ми вас дуже любимо. Нас ще можна зустріти в Телеграмі, в Дискорді, на Твічі, а й, звичайно ж, на нашому сайті, де є текстові версії просто всіх наших оглядів, гайдів та новин. І, до речі, якщо ви хочете підтримати нас матеріально, то, будь ласка, підписуйтесь на наш Patreon або ставайте спонсором на Ютубі. Обіймаємо всіх міцненько, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!